Більше, ніж попереднє, але я просто хотів би, щоб ви побачили, скільки всього зроблено. Наберіться терпіння, я буду читати, буду старатись читати швидко. А потім поспілкуємось. Отже, почнемо з головного, від чого залежить місто, це з фінансів. За результатами дві тисячі тринадцятого року місто отримає до загального фонду бюджету сімсот вісімдесят два мільйона і сім десятих. Хочу сказати, коли я став міським головою, ну це об'єктивна ситуація, тут нема ні плюс, ні мінус мені, у нас бюджет був трошки більше, ніж півмільярда. Тобто виросло півтора рази бюджет міста Рівного за останніх п'ять років. триста дев'яносто дев'ять десятих мільйона – це власні доходи, сто вісім і один мільйон – дотація вирівнювання з державного бюджету, двадцять дев'ять і п'ять мільйонів – додаткова дотація на вирівняння фінансових забезпечення місцевих бюджетів і двісті п'ятдесят чотири і два десятих гривень, е, мільйона гривень – це субвенція з державного бюджету. Порівняно з дві тисячі дванадцятим роком очікується збільшення надходження власних доходів загального фонду міста на вісім і три десятих мільйона гривень або на два і два десятих відсотка. Щодо доходів спеціального фонду бюджету в дві тисячі тринадцятому році очікується отримати шістдесят дев'ять і три десятих мільйона або сто п'ятнадцять і три десятих до плану. Перевиконання складе дев'ять і два десятих мільйона. Будуть перевиконані бюджет розвитку на сім з половиною мільйонів, екологічного податку на чотири і два десятих мільйона. Я думаю, що е, до кінця року будемо мати п'ять. Згідно з законом України про державний бюджет України в дві тисячі тринадцятому році до спеціального фонду бюджету міста Рівного передбачено зарахування субвенцій з державного бюджету на будівництво, реконструкцію, ремонт та утримання вулиць і доріг комунальної власності двадцять один і сім десятих мільйона. Станом на двадцять третє грудня дві тисячі тринадцятого року бюджету міста надійшло п'ятнадцять і шість мільйонів і навряд чи надійде більше. Тобто сімдесят один відсоток. Оце мене критикують, і я сприймаю цю критику. Оце вулиця Київська в районі автовокзалу, це кошти, які повинні бути, і їх немає. І це, на жаль, Соборна в сторону від е, е, будинку офіцерів. Станом на перше нуль перше тринадцятого року в зв'язку е, з неоплатою органу Держказначейства зареєстрованих зобов'язань розпорядників коштів от, е, бюджетних заборгованість загальним фондом складала три і одна десята мільйона гривень, за спеціальним чотирнадцять і вісім та, е, мільйона гривень. При затвердженні бюджету тринадцятого року, тобто сімнадцять мільйонів гривень було недоплачено з минулого року, які перейшли на цей рік. При затвердженні бюджету на тринадцятий рік додатково до розрахункової цифри Міністерства фінансів місто, міською радою спрямовано шістнадцять мільйонів гривень власних доходів другого кошика або двадцять п'ять відсотків.
Хоча ці кошти за умови забезпеченості державою видатків на делеговані повноваження були б спрямовані на утримання та розвиток житлово-комунального господарства. Скажу, про що йде мова. Є так звані делеговані повноваження, це медицина, освіта, спорт, культура. Це повноваження, які повинна була виконувати держава. Я, ми рахуємо, скільки це обходиться, я виставляю рахунок державі, мені повинні, не мені, нам з вами повинні прийти кошти з Києва на покриття цих витрат. Кожний рік держава не додає якусь частину, і ми змушені покривати тими коштами, які могли б потратити на асфальтування вулиць, чи на криття дахів, чи на просто благоустрій. Шкода, але це у всіх містах практично одинакові параметри. З урахуванням вжитих заходів забезпеченості видатки на виконання делегованих повноважень, зокрема на оплату праці працівників бюджетних установ, склала сорок п'ять і чотири десятих мільйона гривень. За рахунок спрямування частини вільного залишку перерозподілу коштів бюджету та проведення заходів з економії коштів покрито дев'ять і сім мільйонів гривень незабезпечені. Станом на сьогоднішній день з державного бюджету на ці цілі отримано тридцять п'ять мільйонів. Оце ті тридцять п'ять мільйонів, які нам вдалося отримати в останні два місяці завдяки обласній державній адміністрації. Ми закрили зарплати всім вчителям і всім іншим. Якби цього було не зроблено, якщо ви пам'ятаєте, на початку року я виступав на сесії з цієї трибуни, у нас на два з половиною місяці останнього року не вистачало цих коштів. Дійсно допоміг Берташ особисто, це моя з ним домовленість, і ці кошти надійшли. І ми закрили до копієчки всі делеговані по, по зарплаті, по енергоносіях і таке інше. Є міста, ви бачили по телебаченню, наприклад, в Черкасах, якщо хтось дивився новини, уже з минулого тижня навіть харчування в дитячому садку нема за що купити. На щастя, ми закрили повністю. Таких міст в Україні буде небагато. Інвестиції. Реалізація інвестиційної програми міста Рівного одинадцять тринадцять років сприяла формуванню сприятливого інвестиційного клімату, активізації інвестиційних процесів, забезпеченню позитивної динаміки залучення вітчизняних та іноземних інвестиційних ресурсів у розвиток економіки та соціальної сфери міста. Обсяг прямих іноземних інвестицій за дванадцятий рік становило у нас сто тридцять дев'ять мільйонів три десятих, за тринадцятий рік сто п'ятдесят п'ять мільйонів гривень. Е, тобто приріст сто одинадцять і шість десятих процента. Ну, на фоні держави, як бачите, що відбувається, ми виглядаємо досить непогано. Ми не дуже розвинутий в такому економічному плані район, але цифри у нас йдуть, тенденція, тренд до зростання. Е, мушу похвалитися, якщо ви дивилися е, в журналі, це було в липні, робили опи-, не опитування, а робили порівняння міст України. Ми на, серед всіх міст України по привабливості інвестиційній на одинадцятому місці. Це для міста Рівного надзвичайно, ну, найкращий показник за останні роки. Для стимулювання інвестиційної діяльності було розроблено інвестиційний паспорт міста Рівного та виданий на трьох мовах – російська, польська, англійська. Відновлено переговори з Північною екологічною фінансовою корпорацією «НЕФКО» щодо реалізації проєкту. У них надзвичайно реалізації проєкту модернізації об'єктів теплопостачання в західній частині міста Рівного, надзвичайно дешеві кредитні ресурси. В рамках програми закордон, закордонних справ Республіки Польща реалізовано проєкт «Місцева система розпорядження електроенергією».
Досяг, досяг, досягненням для міста стало отримання грантів Євросоюзу для реалізації трьох проєктів. Програми транскордонного співробітництва Польща, Білорусь, Україна, сьомий тринадцятий роки. Це, зокрема, проєкт співпраця муніципалітетів Рівного та Любліна як елемент розвитку транскордонного регіону загальною вартістю понад триста двадцять тисяч євро, проєкт інвестицій в культуру, системні дії в культурних заходах загальною вартістю сто шістдесят шість мільйона євро, проєкт розвиток малого та середнього підприємництва міст Рівна та, Рівного та Любліна загальною вартістю триста сімдесят три і сім десятих тисяч євро. Всього три гранта складають вісімсот п'ятдесят п'ять тисяч євро або приблизно дев'ять мільйонів гривень. Це грантові кошти, які повертати не потрібно. Будівництво. За звітний період управлінням капітального будівництва були завершені та введені в експлуатацію чотири багатоповерхових будинки з загальною площею квартир тринадцять цілих три десятих тисячі квадратних метрів, сто вісімдесят шість квартир. Це будинок по вулиці Жуковського або за адресою княгині Ольги десять А, житловий будинок номер два по вулиці та гаражі по вулиці Євгена Коновальця, поштова адреса Коновальця сорок вісім, житловий будинок номер чотири дріб п'ять по вулиці Черняка в Рівному, поштова адреса Черняка тридцять, загальною площею три цілих вісім десятих тисяч квадратних, п'ятдесят вісім квартир. Житловий будинок номер три по вулиці Євгена Коновальця в Рівному, поштова адреса Євгена Коновальця п'ятдесят два, тридцять квартир. Окрім того, введено в експлуатацію житловий будинок по вулиці Євгена Борового, сім, у Рівному загальною площею двісті дев'ять метрів квадратних. Були вирішені спірні питання з інвесторами по житловому будинку Соборна двісті вісімдесят три Золота Підкова та відновлено будівельно-монтажні роботи, а також по житловому будинку Черняка чотири дріб п'ять, який в цьому році був добудований та введений в експлуатацію. Також були введені в експлуатацію загальноосвітня школа чотирнадцять на Бажана п'ятдесят дев'ять. Пам'ятаєте, я рік тому назад звітував, що ми її збудували. Так от, через казначейство ми ж лише в другій половині цього ро-, цього року з ними розрахувалися. А відповідно по нашому законодавству, не розрахувавшись, не можемо здати в експлуатацію. Рік казна-, не міг через казначейство розрахуватись за збудовану школу. От депутати, Оля Покальчук знає, бо ми тут говоримо, депутати це знають. Рік не міг розрахуватись, відповідно, не могли здати школу. Магазин по вулиці Соборна, шістдесят один, каналізаційна мережа по вулиці Вітебській, каналізаційна мережа по вулиці Кропивницького, каналізаційна мережа по вулиці Дарвіна, автомийка з допоміжними приміщеннями, місто Рівне, мікрорайон шістдесят перший Східний. Протягом десяти місяців поточного року в місті Рівному виконувалось будівництво багатоповерхових житлових будинків на вулиці Євгена Коновальця, три, Соборна, чотириста шістнадцять, Мельника, вісімнадцять, Клима Савура, чотирнадцять, квар-, кварталу житлової забудови Буковинська та Гетьмана Виговського, а також мікрорайонів малоповерхової забудови в районі вулиць Костромської, Пухова, шістдесят перший мікрорайон, Скляренка, Холмська, перша, друга черга, Макарова, Пржевальського. Продовжилось будівництво торгового центру на вулиці Млинівської, Макарова, пішохідного бульвару до магазину «Універсал» на вулиці Черняка до Арсену.
Зверніть увагу, будівництво ведеться дуже багато. Я вам скажу по порівнянні, ми ведемо зараз будівництво. Я не знаю, як будуть ці квартири продаватися, але по кількості ми приблизно вийшли на докризовий період. Мене самого це дивує, бо дійсно ну, важко повірити, що є така кількість спроможних покупців. Але в місті діють програми молодіжного кредитування, програми дешевого житла. Я думаю, що все-таки є перспектива в цьому будівництві. За рахунок коштів міського фонду охорони навколишнього природного середовища.